Усім привіт, всіх вітаю. Це, мабуть, буде мій перший україномовний влог. Давно мене не було чути, щось не було якогось настрою щось записувати, але сьогодні я прокинулась і в мене такий настрій, що хочу записати влог про наше життя в Чернівцях під час війни, про те, як моя старша донька ходить до школи тут, в Чернівцях, ну, взагалі, як все йде. Одразу скажу, що Чернівці одне з найбезпечніших міст в Україні зараз. І взагалі Чернівецька область. Та що ще хочу сказати, що я перейшла на українську, буду робити помилки, і це цілком нормально, я вважаю, тому дуже прошу. Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вирішила записати перший такий мій україномовний влог. Давно мене не було чути, щось не було якось настрою нічого записувати. А сьогодні прокинулася з таким настроєм, що треба записати влог. Хочу розказати трохи про наше життя тут, в Чернівцях під час війни, про Чернівці загалом, про те, як моя старша донька ходить до школи і як це все відбувається під час повітряних тривог. Тобто про таке буденне життя українця. Хочу зазначити, що Чернівці зараз є одним з найбезпечніших міст України і взагалі уся Чернівецька область. Ну, якщо взагалі можна казати про безпеку, знаходячись в Україні. Ще хочу сказати, що, звичайно, я буду робити помилки. Ну і прошу мене за це не дуже ругати, бо якщо не буде практики, то розмовляти ніколи не почнеш. Це, я вважаю, така істина. І тому я буду намагатись якомога гарніше розмовляти українською, а ви мене, будь ласка, підтримайте, якщо можете. Ось таке прев'ю перед відео, і починаємо влог. Ми зараз винаймаємо будинок в Чернівцях в приватному секторі. Є свої плюси, свої мінуси. Може, також розповім про це.
Зараз дуже нелегко знайти житло на Західній Україні, тому також багато з наших співвітчизників теж поїхала до Європи, тому що винаймати житло в Україні, на Західній Україні зараз дуже не дешево, як ви розумієте. У нас зараз повітряна тривога пролунала, не було її чути десь, ну тобто не чути не було, а не було їх взагалі десь дня 3-4 точно. А наша старша донька Нелія у школі. А ми зараз вирішили з молодшою поїсти млинці. Ось такі файні українські млинці з творогом. І будемо чекати, коли тривога закінчиться. І будемо вже їхати за нашою сестричкою.
You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises that got me out of work.
Так, накрила собі трохи поїсти. Буду їсти, дивитися на сонечко в віконці, трохи дивитися телевізор. Тут в мене показує Сеул. Дуже люблю дивитися, як живуть люди у Кореї, в Сеулі. Дуже люблю дивитися, коли там сніг, коли там взагалі завжди. Ось, а молодша тут буде кушати у своєму кабінеті, як вона каже. То є дуже зручно. Тому усім бажаю смачного, хто зараз теж буде їсти.
All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured. For
У нас відбій тривоги. Може, ви це теж чуєте? У нас тут дуже голосно чути, тому що ці динамики встановлені поряд з нашим будинком. А старшої ще є додаткове заняття. Вона з вчителькою робить домашку після уроків. І зараз вона буде нам дзвонити та казати, коли її забирати зі школи.
Ось так чути відбій повітряної тривоги. Зараз дітки всі, мабуть, виходять з укриття. Нам пощастило в школі, в якій навчається старша донечка, там є укриття. Старша донька ходить до ліцею, і в неї клас «Інтелект України». Ось такі там зошити десь приблизно. Спочатку було дуже важко нам навчатись за цією програмою, але зараз вже втягнулися та звикли. Хочу показати ще, щось вирішила поділитись книжками, які я замовила через Інстаграм. Ось такі дуже круті книжки для хлопців і для дівчаток, але я вирішила купити обидві, бо вони обидві дуже гарні, і я, якщо чесно, не дуже розділяю, не притримуюсь того розділення на гендери. Просто вирішила з вами поділитись, які в нас в Україні роблять дуже класні, цікаві, чудові книжки, і вони можуть, не знаю, бути цікавими навіть тим діткам, хто не дуже любить читати. Тобто тут як фокуси робити, бачите. Така гра прикольна, половина мавпи, шалена гра, все таке інше. Тобто тут трохи більш такий під дівчинку заточена, а тут підручник справжнього мандрівника, там як зробити японський барабан, саморобний лук, але дівчатам це також цікаво. Ось там правила гри, наприклад, про масштаби мапи, про мапи, як орієнтуватися у просторі. Тобто цікаво, і вони з задоволенням вивчають. Молодша також, вона картинки дивиться, але їй теж подобається. І такий ось робочий простір зараз в Анелі. Це ми забрали, їздили до Бучі десь наприкінці травня і забрали цей стіл, телевізор забрали з тієї квартири, яку ми там винаймали, піаніно, бо вона ж в нас піаністка, і зараз вона має змогу займатися На піанині. А це дуже багато ми часу упустили, там потім вона пригадувала, втягувалась також в це. Тобто це все дуже-дуже важко. І ми зараз займаємося з нашою вчителькою онлайн по Zoom, бо вона зараз в Ірпені, а ми зараз тут, в Чернівцях. Але ми, українці, дуже такі адаптивні, ми адаптуємося до усього, стараємося якось пристосуватися до цих умов, які зараз є в нашій країні. Я вам покажу, як вони займаються, до речі. Я ставлю так коробку сюди. А в коробку я кладу планшет. Ось так я ставлю. Вони там з'єднуються по Zoom. Ось тут камера. Ось так він стоїть. Так, чи ось так. Тут також є камера. Так, ось так він стоїть, бо тут вчителя видно. Вона там щось розказує. І я ось так регулюю, щоб вчителю було видно дитину. І все, вони чують одна одну, так як в Анелії вже далеко не початковий рівень гри на піаніно, то вони один одного розуміють і проходять нормальні повноцінні уроки. Звичайно, крутіше, коли ти один на один з вчителем, без зуму, а в реалі, але такі реалії, на жаль. Так, ну я вирішила вже розповісти про те, що зараз уся Україна, і ми також, наша родина, ми готуємося до зими, розкупили усі генератори, усі акумулятори, павербанки, усе розкупили, там, що тримає енергію, що може давати енергію. Ми замовили дрова, нам десь через місяць їх привезуть, тобто там вони так по замовленню. Ми їх накриємо брезентом водонепроникним і про всяк випадок будемо тримати також. У нас тут газовий котел, і ми сподіваємося, що буде газ взимку. Але якщо там щось виявиться, щось не буде, наприклад, то будемо тоді готувати на вулиці. Будемо на дровах робити їжу. У нас є мангал. Тобто будемо якось намагатися вийти з ситуації. Не знаю, як там це все буде.
Генераторів також немає зараз, не можна так замовити. На ринку нема, на місцевому також їх усе розкупили. Ну, розумні люди усе розкупили, а ми там дочекалися до останнього і виявили, що, блін, не можна купити. Але в нас наш кум живе у Німеччині, і ми його попросили там купити для нас цей генератор. Хоча він каже, що там також дуже великий попит на це і усе розкупають. Я не знаю, напишіть, може, хто де у Європі живе, у вас також саме там з генераторами така ж ситуація, що усе розкупляють перед зимою. Але я сподіваюся, що таки вдасться нам цей генератор доставити додому, до Чернівців. Ми знайшли вже людину, яка нам його привезе. Сталося придбати, купити та доставити. Ось такі справи. Так, потроху готуємось, робимо якісь там запаси. Звичайно, якщо не буде електричества, то буде дуже погано. Але будемо дуже сподіватися на краще, готуватися до гіршої, як то кажуть. Ось такі справи. Хотіла вам також квіточки показати наші осінні. Це таке з Хеллоуіну ще залишилось. Ось такі гарні. Їдемо забирати нашу донечку.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, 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 whoa. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car Top down, there's no stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, whoa, whoa. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you.
Так, будемо робити сосиски гриль. Це дуже файні українські сосиски. Зараз покажу, які. Ось такі. Дуже смачні і якісні. Трохи треба зачекати. Для нашої школярки готовий. Ось так він виглядає.
Що тут?
Смачного.
Дякую.
Прошу. До речі, Анелія сьогодні робила домашку в підвалі в школі під час тривоги. І вона так про це розповідала, що це так круто, вони так все встигли, так буденно, вона вже до цього ставиться абсолютно нормально, без якихось там сліз чи там хвилювань. Тобто, ну, звичайно, тому що тут спокійна обстановка, але все одно діти роблять домашнє завдання в підвалі під час тривоги. Це в європейській країні. Мене це просто, не знаю, вганяє в якийсь шок, ступор. Звичайно, ми вже звикли до цього, але якщо так подумати, європейська країна, 21 століття, і діти сидять в сховищах і роблять там домашнє завдання і під час навчання. Це взагалі просто неприпустимо, цього не повинно бути, відбуватися в сучасному світі. І я дуже-дуже сподіваюся, що скоро все скінчиться нашою перемогою. Ну, не скоро, а через якийсь час. Звичайно, всі ми хочемо, щоб це було швидше.
У нас вже біля 6-ї години, вже темно. Так, як ви бачите, я вийшла погодувати котика. Верніше, котиків. У нас тут є така мисочка для них. І тут дочка підписала їда. Годуємо котиків. Дві кошечки до нас ходять. Так, ось такий корм ми їм даємо. Одна вагітна з них, інша ще поки не вагітна. Так, температура на вулиці яка? Зараз. Ага, десь 6,5 градусів. Ну так, ввечері вже становиться прохолодно досить. Так, положили їжу. Ось така тварина. Кс-кс-кс. Дуже рано зараз вже стає темно. Сьогодні мали з старшої йти ще на танці, я її мала відвести, зайти на пошту. Але вона сказала, що дуже втомилася, робила домашку у цьому бункері і додаткові там робила, тому не захотіла вже йти зараз танцювати. Ну так, зараз листопад, таке, усі трохи втомлені, сил не дуже багато вистачає, бо вже пізня осінь, вже ближче до зими, і так організм теж потроху засинає.
This I'm
Sophia is more unfriendly than Hugo. She doesn't play with us. I'm... Значить, тут треба polite.
вибрати.
Polite, мабуть. I'm more polite than my brother. I always say please and thank you. Ну,
Ну, тут polite.
так. О, тут вже ж воно є. I'm more polite пише.
Не просто polite, а more.
Ну, more, более. Тут же є than.
Ну да.
Тому more.
Аря, ну потише зроби.
Ну і під кінець цього чудового дня нас вимкнули світло. А я якраз почала смажити котлетки. То дуже добре, що в нас є газ в оселі, тому що у попередній квартирі, де ми жили у Бучі, там було усе повністю електричне і було дуже важко. Коли вимикали світло, то одразу пропадало все. Тепло, вода. Тут у нас все є, вода, газ є. І ось так у нас є така лампа, яка працює від Ось так павербанка, який заряджений. Тобто ми готувалися, і так воно мені світить. Тому ми маємо змогу приготувати їжу, приготувати, щось побачити. Ну і поки що тільки вимкнули, і поки що в оселі доволі тепло. На такій ноті буду закінчувати вже свій блог сьогоднішній. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ще раз вибачаюсь за помилки, які я, звичайно, роблю. Я буду намагатися їх виправляти, буду виправлятися, адже практика то все. Буду досмажувати свої котлетки, намагатись. Я сподіваюся, у вас все добре. Я сподіваюся, ви тримаєтесь. Давайте триматися разом. Розкажіть, до речі, як ви справляєтесь з ситуаціями, коли вимикають світло, чи у вас все готово до таких ситуацій, чи у вас є там термос, заряджені павербанки і таке інше. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Зустрінемось у наступному влозі. Усім па-па, усім до зустрічі. На добраніч.